Забивалася в цьому поєдинку. От перший м'яч, тут, як ми вже говорили, помилка Ксьонза, передача, які залишив свою зону, Шевчук, дотик і Тейшейра. Переправив м'яч в сітку воріт. Блискуча комбінація донецького клубу. Бачите, знову ж таки, тут Тайсон блискуче просто розібрався в цій ситуації і забиває м'яч. Гол Жовтюка. Гол Жовтюка. От чи перетнув м'яч лінію, чи не перетнув. Ну, це є питання. Є питання, і ми завтра про це поговоримо у студії програми про футбол. Ну і відразу гол Ракицького. Тут все від землі, бачите, пробиває Ракицький, м'яч залітає в сітку воріт, положення поза грою Мхітаряна, але він не бере участі в епізоді. Абсолютно справедливо арбітр зарахував цей м'яч. Абсолютно справедливо, ніяким чином заважати голкіперу він не міг. І брати участь в епізоді так само він не міг. На ваших екранах статистика цього поєдинку. 2-1 Шахтар переміг. Ну і бачимо, що статистично так само команда на трохи, але була сильнішою. Знову ж таки, про те, що відбувалося в цьому поєдинку, завтра ви побачите в програмі про футбол. А я хочу сказати, що відразу по закінченню цього поєдинку ви маєте шанс стати свідком історичної події. Виходу українських отаманів до півфіналу всесвітньої серії боксу і трансляція матчу з Азербайджану на 2+2 відразу по закінченню трансляції. Тож на все добре, дивіться хороший футбол на телеканалі 2+2.